Останній командир УПА, якого не змогли зламати. Василь Кук, останній головнокомандувач Української повстанської армії. Польські тюрми, підпілля. Після загибелі Шухевича він очолює УПА без шансів на перемогу, але з обов'язком не зрадити. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Його беруть живим. Шість років тюрми і допити, без суду, бо система хотіла не смерті, зламу. Він виходить на радіо з каяттям, але залишає прихований сигнал для підпілля. Система цього не помічає. Поки батьки були в тюрмах, їхнього сина Юрія забрали в дитбудинок Маріуполь. Шість років без родини. А ви знали? Юрій виріс, став ученим і заснував легендарну качалку в гідропарку безкоштовно для всіх. Василь Кук відмовився від звання Героя України. Сказав, поки не визнана УПА, я не прийму нагороду.